Вітаю вас! Сьогодні я пропоную вам приготувати зі мною дуже смачнющий перекус. Це такі тоненькі пиріжки, де багато начинки та мало тіста. І отже, для цього нам знадобиться кефіру, також додаємо чайну ложку соди.
500 мл
Відразу розколочуємо, щоб пішов процес, теж чайну ложку цукру.
сіль, столову
Відразу додаємо сюди 2 столових ложки олії. Розколотили і відразу додаємо яйце. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Борошна я беру 750 грамів і поступово-поступово його додаю. По мірі того, як ви його додаєте, дивіться, щоб тісто у вас було густеньким, але не забитим. Тож не поспішайте висипати все борошно, робіть все це поступово. Ось у мене таке тісто, залишилось зовсім небагато борошна, додаю і переходжу вимішувати руками. Тісто трішки липне до рук, але то не страшне. Потрібно його вимішувати, руки трішки змащувати олією. Вперше я скуштувала ці пиріжки у своєї мами свекрухи. І була дуже цікава начинка, гарбузова. Але сьогодні ми з вами готуємо іншу начинку. Навіть дві у нас буде начинки. Одна буде картопляна, а інша буде цікавенька, з такою немовби родзиночкою. Але все поступово. І так тісто у нас гарно вимішалось. Подивіться, яке воно еластичне, гарне, трішки липне до рук. Але таким і повинно бути. Зараз я його кладу в посуд, прикриваю рушничком і залишаю, поки готую начинку, нехай воно відпочиває. І тож для начинки ми беремо картопляне пюре. Як я сказала, буду робити з двома начинками, тобто з картопляним пюре і додам зеленої цибулі, а інша начинка буде картопляне пюре плюс сир кисломолочний. Така ж частина 200 грамів картоплі та 200 грамів сиру. І додам кропу, зеленого кропу. Нарізаємо кріп. Картопляне пюре може бути і сьогоднішнім, а може бути навіть вчорашнім. Може, у вас залишилося від вечері. І тож ви використаєте, зготуєте смачнющі пиріжки. Тісто відпочило, ми його трішки обминаємо та розділяємо на заготовочки. Для зручності я розрізаю тісто навпіл Щоб мені було зручніше формувати заготовочки. Ось так. Хоч і трішки липне, але головне не забити. І тепер видовжуємо в таку форму і формуємо 10 заготовок. Притрусила трішки борошном, бо все ж таки липкеньке. І тепер формуємо ось таких колобочків, такі заготовочки робимо. Зручно, коли у вас є ваги, можна тісто насправді виважити і потім, щоб пиріжки були рівнесенькі, формувати їх, виважуючи кожну заготовку. Або на глаз взяли, порізали, зробили 10 заготовок і все. Загалом у нас вийде 20 пиріжечків. В деяких регіонах їх називають плесканцями. Моя свекруха була родом з Дніпропетровщини, південні краї. То вона говорила, що у них називають їх зовсім по-іншому, але я, до речі, забула, як їх називали. Але знаю, що на Донеччині називають плесканцями. Беремо заготовку, гарно розкатуємо, кладемо столову ложку начинки і зліплюємо наш пиріжечок. Проходимось гарно, перевертаємо його, трішки розплющуємо і розкатуємо його качалкою, щоб він таким був пласким-пласким. Моя мама свекруха, розкатавши пиріжок, а розкатувала вона такі гарні, величенькі вони в неї були. Вона їх ще й проколювала вилочкою для того, щоб вони не пухирилися на сковорідці. І кладемо на розігріту сковорідку. Лягає в нас лише два пиріжка, тож можна робити на двох сковорідках відразу. Пиріжки рум'яняться доволі швидко. Тож перевертаємо їх. Пиріжки підсмажились і кладемо їх на тарілочку, на паперову серветочку. І ось остання заготовка в нас. Гарно, коли у вас є помічники, щоб ви робили, а хтось вам допомагав у смаженні пиріжків. Залишилось трошки начинки, зовсім небагато.
Аби накладала трішечки побільше, то пішла би вся. Тож дивіться, тісто дуже еластичне, так що можна накладати і більше, розкатувати їх як можна сильніше. Робимо тоненькі-тоненькі. І головне, не забувайте прокалювати їх вилочкою, бо будуть у вас на сковорідці робитися колобки. А так гарно. І все, придавили і на сковорідочку, рум'яняться вони мигом. Хвилиночка дві, пиріжок готовий. І тож наші чудові пиріжки готові. Смакуємо, куштуємо, що вийшло. Погляньте, яка краса тільки. Начиночка доволі чудова. Я вам скажу, що це дуже і дуже смачно. Хто ніколи не робив такої начиночки, обов'язково зробіть. Взагалі начинка ця смачнюща. Сир, кріп, дуже гарно поєднуються ці продукти, а картопля немов би підкреслює цей смак. Смачно і все, що тут скажеш? А хто полюбляє просто картоплю, то робіть з картоплею. І буде і смачно, і поживно. Тож бажаю вам, мої милі, миру та добра, здоров'я міцного. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі, підписуйтеся. І будемо завжди на зв'язку. До нових зустрічей!